Друзі, всім привіт! Ви на каналі Alternative View і з вами Валентина. Сьогодні поговоримо про актуальне, про важливе, а саме про роботу. Я відібрала для вас список робіт, які будуть актуальними для тих, хто тільки переїхав в США або ж планує переїхати в США, в кого середня англійська або взагалі без англійської. Тобто робота для тих українців, які тільки переїхали до Америки. Отож, поїхали! Насамперед, друзі, хочу розповісти вам про роботу, яка зараз знаходиться в топі цих робіт. І плюсом цієї роботи є те, що можна працювати як і в офісі, так і віддалено. Відповідно, ви можете знаходитись у будь-якій країні світу і працювати віддалено. Так, я говорю про тестувальника. Ця робота вже через рік-два часу дозволить вам придбати власний будинок в США. Щоб стати тестувальником, вам необхідно вивчити теорію, а також отримати практику. На жаль, дуже мало шкіл, які навчають на тестувальника, надають саме практику. Але маю для вас гарну новину. Нещодавно я познайомилася з українцем Сергієм, який проживає в Лос-Анджелесі. Він, до речі, раніше також працював на фермі, як і мій чоловік, тому він добре знає, як заробляються тяжкі американські гроші. Так от, Сергій вже майже 10 років працює в сфері тестування, і він надає не лише теоретичний матеріал, а також і практику. На каналі у Сергія ви можете побачити більше інформації про тестування англійською мовою, до речі. Також заходьте на його Instagram, посилання на Instagram та YouTube я залишу внизу під відео. В Instagram він показує, як з друзями вони закривають збори та допомагають ЗСУ. До речі, дуже крута пропозиція від нас. Якщо ви перейдете по посиланню нижче, що я залишу, і захочете придбати курс у Сергія, по нашому промокоду VASYL, який я залишу тут, ви зможете отримати знижку цілих 5% на курс від Сергія. Отож, щиро рекомендую, це дійсно професія, яка буде актуальною і є актуальною і приносить великий дохід. Також хочу сказати, що я говорю про рівень заробітку і про зарплату загалом саме в місті Чикаго, тому що в різних містах, в різних штатах різний рівень заробітної плати, так як відрізняються і ціни, і загалом рівень життя. Тому майте на увазі, що ми говоримо зараз саме про Чикаго. Ну що ж, поговоримо про інші види робіт, про інші зайнятості, якими ви можете скористатися, коли приїдете в США. І почнемо, це такий варіант для хлопців більше, це є мувер. Мувери – це такі люди, які допомагають з переїздом, які завантажують, наприклад, в машину меблі, там, ну, все, що людині потрібно для переїзду. І також розвантажують, коли вже прибувають на точку. Також ці люди можуть приїхати до квартири і, наприклад, складати спочатку речі. Такий вид заробітку, він не дуже стабільний, але він також може бути. І заробляє мувер приблизно від 16 до 20 доларів за годину. Наступний вид заробітку – це також більше для хлопців, це будівельник і також помічник різноробочий. Таку роботу ви можете знайти, наприклад, зайшовши в різні групи у Фейсбуці, там часто дуже виставляють пошуки ось таких саме робітників. Це також така тимчасова робота, вона нестабільна, може сьогодні знадобиться працівник, а завтра ні. Будівельники заробляють в середньому від 18 до 20 доларів за годину. А далі хочу розповісти про роботу, це більше стосується дівчат, а саме сфера послуг. Так, ми говоримо про косметологію, про манікюр, про догляд за волоссям, перукарі, масажисти, я не знаю, все, що стосується сфери послуг, це також актуально і має місце тут. Звичайно, є попит, відповідно, буде і пропозиція. Але якщо ви дійсно гарний майстер і гарно робите свою справу, у вас завжди буде свій клієнт. Тим паче в Чикаго дуже багато українців, які хочуть мати гарний манікюр, і тому у вас завжди буде свій клієнт. Тому що американці, на жаль, вони не так дуже прискіпливо ставляться до сфери послуг, до манікюру, до брів, до вій, до цього всього, як українці, і саме наших майстрів тут дуже полюбляють. Якщо ви хочете працювати тут в сфері послуг, вам потрібно мати ліцензію. Звичайно, є українки, які викручуються, працюють на дому без ліцензії, але я б вам радила все-таки зробити ліцензію і не мати зайвих проблем. В середньому в сфері послуг українці заробляють десь близько, можна зробити близько 4 тисяч доларів на місяць. Наступна робота, скоріше для дівчат і для тих, хто любить діток. Це робота нянь. Якщо у вас немає знання англійської мови, ви можете влаштуватися в українську сім'ю, тут багато українців. Якщо ви знаєте польську, можете влаштуватися в польську сім'ю. Якщо десь якась є середня англійська, я б радила влаштуватися до американців і підтягнути англійську. Заробіток няні складає від 18 до 20 доларів за годину.
Наступна робота, також скоріше для дівчат, ну, можливо, і хлопці можуть, це прибирання. І це сугубо робота для тих, в кого немає знання англійської мови. Ви можете прибирати будинки, ви можете прибирати готелі, офіси. Навіть є такі варіанти, що якщо у вас немає машини, то вас приїдуть, заберуть і потім привезуть назад. Дійсно, в мене є знайомі, які так працюють. За прибирання можна отримати також в районі від 18 до 20 доларів за годину. Наступний вид роботи – це скоріше для хлопців, але є винятки, можуть і дівчата, звичайно, працювати, якщо їм це цікаво, це далекобійник. Мабуть, це найпопулярніша робота тут в Чикаго, тому що тут дуже багато далекобійників і, мабуть, кожен другий чоловік працює далекобійником. Якщо ви хочете детально дізнатися про роботу далекобійником, то на нашому каналі є дуже багато відео на цю тему, так як мій чоловік далекобійник. Я залишу посилання на якесь із цих відео. Ви можете перейти і подивитися детально, скільки заробляє далекобійник, як він їздить, які рейси бувають, скільки часу він проводить в рейсі і так далі. Ну, загалом, в середньому, далекобійник заробляє від, мабуть, 6, бо зараз ринок дуже впав, до 10 тисяч доларів на місяць. Але це важка робота, і тут вже треба знати якісь хоча б основні поняття в англійській мові для того, щоб приїхати на загрузку, розгрузку і сказати, що тобі потрібно взагалі, і мати якусь мінімальну комунікацію. А наступна робота – це доставка їжі. Якщо у вас є автомобіль і вільний час, ви можете працювати на доставці. Ви можете користуватися такими програмами, як Uber Eats або DoorDash. Ми знімали окреме відео з чоловіком, як ми пробували їздити на DoorDash і заробляти кошти. Посилання я залишу зверху. Ви можете подивитися, побачити, як взагалі відбувається цей процес, скільки можна заробити на доставках їжі, і прийняти для себе рішення. Тут також не важлива, в принципі, англійська мова, тому що ви приносите під двері і якби удаляєтесь. Лише мінімальні якісь знання по програмі розібратися. Тут, відповідно, потрібна лише машина, власна, для того, щоб це здійснювати. Наступний вид заробітку – це робота в таксі.
Теж актуально як для хлопців, так і для дівчат. Потрібно мати лише автомобіль і американські права. Але тут вже є нюанс. Якщо доставка їжі ви могли працювати, не маючи там, ви тільки отримали, допустимо, права американські, ви вже можете працювати на доставці їжі. То з таксі це діє інакше. Вам потрібно мати як мінімум один рік досвіду водіння. Тобто ваші права американські мають бути у вас мінімум уже рік. І тоді вам можна працювати таксистом. Звичайно ж, мій чоловік спробував таксувати в Чикаго. Я вам залишаю посилання зверху на те відео, де чоловік розповідає, як можна заробити в таксі, скільки це і як взагалі все відбувається. Тобто детально все про таксі в Uber. Якщо вам актуально, переходьте за посиланням, дивіться і робіть для себе висновки. І наступний, останній вид заробітку, такий lazy, я б сказала, але чому б і ні? Називається pet-sitter. Що потрібно робити? Доглядати за собачками, котенятами, я не знаю, за домашніми тваринками. Загалом, зазвичай, це собачки саме. Вам потрібно їх вигуляти, або вам залишають їх просто приводять додому, або ви йдете до господаря, забираєте і гуляєте з нею, або господар кудись їде, і вам потрібно придивитися за цією собачкою, скажімо так. Нічого складного немає, і вам просто потрібно любити тварин. Якщо вам цікаво такий вид заробітку, то в середньому ви можете заробити, доглядаючи за собачкою, від 15 до 17 доларів за годину. Отож, друзі, бачите, дуже великий вибір робіт є для українців, коли вони тільки приїжджають до США і навіть без англійської мови. Тож я скажу, що можливості є, і якщо ви плануєте їхати в США і боїтеся, що у вас не буде роботи, робота буде. Роботи немає для лінивих, я скажу так. А от працьовита людина завжди знайде чим зайнятися. Взагалі США – це країна можливостей. І якщо ви хочете себе тут реалізувати в чомусь, ви можете почати все спочатку, взагалі змінити сферу, змінити своє життя повністю і жити по-новому. Тому хто сумнівається, не сумнівайтеся. Робота є, було б бажання. І, звичайно, я заохочую вас, якщо ви приїжджаєте сюди і починаєте працювати, то ви просто повинні, маєте донатити на ЗСУ. Тому що тут, скажімо так, відверто, заробити ви можете більше, ніж в Україні, відповідно, ви маєте донатити також більше. Тому приїжджайте, заробляйте і донатьте на ЗСУ, і приближайте нашу перемогу. Я вірю, що у нас все вийде і все буде Україна. Слава Україні!
Baby, you give me ice.